Привіт! У цьому відео я покажу, як створити ETF-план у Trade Republic. Спочатку відкриваємо додаток Trade Republic, далі обираємо ETF чи акцію, в яку хочемо інвестувати. Йдемо в пошук і шукаємо, наприклад, MSCI World. Бачимо ETF і натискаємо на перший у списку. Внизу зліва бачимо опцію «План заощаджень». Натискаємо на неї і обираємо суму для інвестування. Я, наприклад, хочу вкладати 100 євро на місяць у цей ETF. Тиснемо далі і обираємо частоту внесків. Можна щотижня, двічі на місяць, щомісяця чи щокварталу. Я обираю щомісяця і вибираємо дату списання коштів. Беру початок місяця і тепер обираємо спосіб оплати. Можна використати баланс, вже доданий банк чи пряме дебетування з нового банку. Тоді натисніть на нижню опцію. Я вже додав банк, тому натискаю на Комерцбанк. Перевірте все, і якщо все гаразд, тисніть «Зберегти». З'явиться план створено. Повернувшись і прокрутивши вниз, побачимо 10 пунктів планів заощаджень. Натиснувши, побачимо, що зберігаємо 100 євро та дату виконання. Якщо відео допомогло, вдячний за лайк. Бувайте!